Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук, і сьогодні я хочу вам розказати про альфа канал і як прораховувати свої графічні файли по відео з альфа-каналом. Що це означає в двох словах? Дивіться, в одному з попередніх своїх майстер-класів я показував, як малювати ось таку кінцеву заставку, коли ви викладаєте на YouTube. Я, до речі, посилання залишу, як зробити таку кінцеву заставочку для YouTube. Але дивіться, коли ви робите ось такий файл, якщо ви його просто прораховуєте, ставите точку входу, точку виходу, прорахували, і бачите, у вас накладається ось таким чином, де йде чорне поле. Зараз я приклад покажу. Коли ми накладаємо зверху в кінці заставку, то в кінці свого ролика, то бачите, то от альфа-канал — це прозорий слой, тут він чорним виглядає, а насправді він є прозорим. І тоді у вас буде ролик ваш закінчуватися, ну, накладатися таким чином, що це альфа канал, це означає, що це прозорий. Там, де мало бути чорним, там має бути прозорим. Дивіться, якщо ви свій графічний файл просто прорахуєте, як завжди прораховуємо в кодеку H264, ось він прорахований, ось так він виглядає, все те ж саме. Але я не враховував, що я це робив з альфа-каналом, і тому, якщо я звичайний файл прорахую в кодекі H264, як завжди, і якщо я його накладу на свій кінцевий ролик, то зараз ви побачите, як це буде виглядати, якщо не враховуючи альфа-канал. От. Дивіться, як це буде виглядати. І якщо я от поклав його зверху, і коли у мене починає йти сама оця верхня частинка, зараз я масштаб збільшив, дивіться. І бачите, немає цього альфа-каналу, просто йде чорне поле. Тобто чорне поле, воно не прозоре, воно перекриває, ну і бачите, тоді воно виглядає не дуже гарний результат ми з вами бачимо. Якщо порівняти те, що було, і те, що у нас вийшло, то виходить не той результат, який би ми хотіли.
Тому для того, щоб вийшло ось таким чином, да, вам потрібно прорахувати ваш графічний файл, той, що ми побудували. Це у нас графіка побудована, можете подивитись один з попередніх майстер-класів, як зробити таку заставку. Але для того, щоб отримати файл з таким альфа-каналом, потрібно зробити наступним чином. Дивіться. Треба зробити експорт по особливому. Отже, ми поставили точку входу, точку виходу, як завжди. Далі йдемо наступним чином. Нажимаємо Файл, вибираємо Експорт, Медіа. Але тут замість формата H264 ми обираємо, ну і замість пресета, ви зараз побачите, який буде пресет. Отже, спочатку формат. Формат ми обираємо QuickTime. QuickTime. Де наш QuickTime? Ось QuickTime. Обираємо QuickTime. Зараз на пресет ми не звертаємо увагу. Ну, зараз воно тут обрало автоматично Apple ProRes 422, але тут важливим є кодек. І от в кодекі ми обираємо Animation. Animation — це тут не Apple ProRes, а саме Animation. І от ми обираємо Animation, і тоді пресет у нас просто пише як Custom. Оце важливо, щоб у нас був Animation. Далі наступне ще зробити наступне. Значить, дивіться, ось тут у нас є 8-бітний якби файл. Тут треба звернути увагу, щоб обов'язково ми поміняли з 8 BPC на 8 BPC плюс альфа. От обов'язково не 8 BPC, а плюс альфа. Тоді воно буде з альфа каналом. 8-бітний файл у нас буде з альфа-каналом. Так, таким чином. Можна поставити, значить, галочку, щоб максимальна якість відрендерила цей файл. І можна іще поставити галочку Use Maximum Render Quality, щоб у нас була максимальна якісний ролик був максимальної якості.
Так, більше тут нічого такого особливого ми не чіпаємо. От, оцього абсолютно достатньо. Да? Запам'ятали Animation і BPC плюс альфа. 8 BPC плюс альфа. Оце два важливих моменти для того, щоб отримати альфа-канал. Так, і далі натискаємо експорт, і наш файл експортується. І коли він експортується, то ми побачимо, який результат ми з вами отримали. Так, закінчився експорт. І тепер, значить, дивіться, ось маємо цей файл. Так, ми його затягуємо в проект. Начебто те ж саме, теж чорне поле, але тепер дивіться, на відміну від того, що ми мали перед цим, ну, зараз я оцю частинку видалю, бо це вже просто прораховано, у мене тут була заставка вже готова. А ми просто зараз от якби поставимо, наприклад, от сюди. Значить, дивіться, ставимо внахльост. І тепер можемо подивитись, що ми отримали. Зараз так, побачимо зараз покроково. Ось, бачите? І тепер ми бачимо з вами прозорий слой. І якщо ви зробите експорт так, як я вам показав, то у вас буде з прозорим слоєм, так званим альфа-каналом. От таким чином це все працює. Ну от, друзі, можете це використовувати. Це стосується будь-яких, в принципі, експортів з альфа-каналом, будь-яких роликів з альфа-каналів. Так можна титрувати, наприклад, своє відео. І якщо у вас, наприклад, титр, зараз я візьму якийсь титр і покажу вам ось мій титр. Да. І якщо я його захочу експортувати його, якщо я звичайним експортом експортую, то це буде чорним полем, а якщо я це зроблю з альфа-каналом, то тоді ми будемо мати так само прозорий фон. І тоді це можна накладати на наші ролики.
Сподіваюсь, що вам це зайшло, сподобалось. Якщо так, то поставте лайк до цього відео. Можете підписатися на мій YouTube канал, підтримати мене на Patreon лише $1. І таким чином можна придбати будь-який з моїх онлайн-курсів в розстрочку, розбивши виплати на один рік. $1 в місяць протягом року, і будь-який з онлайн-курсів по відеозйомці чи відеомонтажу можна придбати. На цьому я прощаюся з вами, я Сергій Поліщук, і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Всім пока!